Дивіться, ребят, уже перші закази пішли на наші тригери. Подвоєні тригери, одинарні і подвоєні тригери дванадцятивольтові для павербанку, для запуску павербанку. Якщо у вас свій павербанк, ось так. Мені чоловік скинув фотку, бо сам не розібрався, каже, я не знаю, чи воно піде. Я кажу, скиньте мені фотки, я розберуся. Просто в Viber скидаєте фото, ми розберемося. Дивіться. Ось отак ось. Скинув чоловік фото, і ось дивися. Е, дивись, Свят, звертаємо увагу. Ось. У чоловіка п'ять вольтів три і шість ампера, дев'ять вольтів два і один ампера, дванадцять вольтів один і п'ять ампера. Це те, що нас цікавить. Тобто цей повербанк підтримує вольтаж дванадцять вольтів, бистру зарядку, поняли? І так само з другого, це видно із U S B розйома, а це з Type-C розйома, поняли? І теж один і п'ять ампера максимум, бачите? дванадцять вольт, один і п'ять ампера. Якщо вольтаж дванадцять вольтів є, то тоді вам отакий тригер підійде. Оце наш тригер з подвоєнням, який видає дванадцять вольтів, годиться для запітування вашого інтернета, і одночасно він з двох кінців може питати і роутер, і ОНУ, і може діодні стрічки питати, і камери відеонаблюдення, і витягувати з павербанка, ось дванадцять вольт написано. Він е, з допомогою о, цього тригера витягує з павербанка отой максимум, який прописаний дванадцять вольтів один і п'ять ампера або дванадцять вольтів один і шістдесят сім ампера. Остальні всі кабелі не можуть е, таку потужність витягнути з павербанку. Тільки тригер. Тригер дійсно висасує з павербанку все до останньої каплі. Е, вам що тільки треба, треба мати з собою кабель. Е, кабель Type-C Type-C або U S B Type-C. Краще рекомендую Type-C Type-C мати, щоб була максимальна потужність. Тобто двосторонній кабель Type-C, одну сторону всуваєш у павербанк. Е, який павербанк взяти? Зараз, зараз, секундочку. Я візьму свій павербанк. Ось тут, пожалуйста, обична зарядка тут позначається просто процентажом, а коли йде швидка зарядка, зелена тут молнія йде. Ось все, вставляю Type-C, вставляю цей тригер, і цей павербанк уже перейшов в режим швидкісної зарядки. Вже молнія появилася. Тобто, отут у вас готові дванадцять вольтів, приміняйте їх куди хочете. Але якщо ви не впевнені, просто ось зараз приближу. Чи отак. Е, просто, якщо ви не впевнені, то читайте характеристики повербанку. Ось о, приблизив, дивіться. Бачите, прописано. дванадцять вольтів один і п'ять ампера. І дванадцять вольтів один і шістдесят сім ампера із Type-C розйома. Оце якраз, якщо ці, ця характеристика прописана, то ваш повербанк теж справиться. Якщо не впевнені, краще купити повербанк у нас.